Samsung A нуль чотири досить нова сучасна моделька, ціна дві тисячі шістсот, чорненький колір на тридцять два гігабайти він. Ось такий тут Type-C роз'єм, також має роз'єм на навушники. Новенький, сучасний. По екрану наклеєна захисна плівочка ще у нормальному стані. Зараз покажу інформацію про телефон. Він повністю чистий, без різних аккаунтів введених. A нуль чотири E на тринадцятому андроїді. три гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять телефону тридцять два гігабайти. Показую ще камеру. Ось така тут камера, якщо видно. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші варіанти, є завжди великий вибір по смартфонах. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм.